Далі будемо обговорювати з Романом Ващуком, бізнес-омбудсменом. Він також дивився цей сюжет і доєднується до нашого ефіру. Пане Романе, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякую, я радий довідатися, що ми таки існуємо.
<laughs> Ми вас вітаємо. А ми хочемо від вас почути е, вашу реакцію на цей матеріал. Чи знаєте ви про усі ці проблеми, е, з якими зіштовхується бізнес після того, після тих влучань російських шахедів і ракет, і що з усім цим робити?
Ми з поодинокими випадками вже зустрічалися, хоча, як зазначили ваші журналісти, до нас не так масово звертаються. Я, до речі, заохочую і людей з ваших сюжетів, і інших, які потрапили в таку ситуацію, щоб до нас звертатися, бо це якраз такі адміністративні провадження, де ми можемо підприємцям допомогти. Дійсно, не всі, велика частина процедур українських, зокрема податкових, не приспособлені до ситуації такої у війні. Ми маємо випадки, коли прямо такі кафкаянські відбуваються речі, навіть стосується не тільки маленьких підприємців, але й великих міжнародних фірм, де, скажімо, це ще навіть два роки тому влучила ракета в бухгалтерію заводу, і Де Ес Ен Ес, рятуючи будинок, чомусь не зареєструвала, які саме документи пропали. І це стало тепер каменем спотикання між фірмою і державою. Є також велика віра, там один з ваших підприємців в сюжеті згадав, що треба все, все скинути у, у хмару, так би сказати, щоб якось забезпечити документи, але дуже часто і цього не вистачає, бо є велика далі віра у оригінальність паперових документів. Отже, є фірми, які місяцями видруковують наново е, документи з комп'ютерів, щоб відтворити паперову оригінальну базу, без якої, скажімо, державні органи вважають, що не можна їх оцінювати чи перевіряти. Так що тут є великий простір для того, щоб достосувати законодавство і регуляторні документи до реалій війни, але далеко, далеко не всюди це зроблено.
Пане Романе, а ви маєте механізми впливу на ті ж самі державні установи? Хто має ініціювати зміни для того, щоб бізнес під час війни вже на який рік цієї війни ну, не мав таких проблем?
Наш механізм – це писати, питати, докучати, вимагати. Ми не можемо наказувати, але ми також можемо вказувати уряду на системність даної проблеми. І, і та системність видна із, із вашого сюжету тут. Отже, ми можемо, скажімо, в відносинах із податковою, з відносинах з, київсь... з міськими адміністраціями зайняти сторону чи представити проблему підприємця, підготувати кваліфіковану юридичну документацію. Ми працюємо безплатно, отже, тут не входить в рахунок ті десятки тисячів і сотні тисячів гривень, що про них нарікають люди в сюжетах. Так що якраз цю нішу ми можемо для підприємців зайняти, ми готові це робити.
Пане Романе, а яка має бути стратегія поведінки бізнесу, який потерпає від російських обстрілів і постраждав, все-таки починати перемовини з місцевою владою чи одразу звертатися до вас, і ви знаєте, як така бізнес-няня, яка буде супроводжувати цей бізнес і допомагати? Як правильно діяти?
Ми така няня, яка вірить у самовиховання. Отже, потрібно, щоб підприємці перше самі звернулися, якщо потрібно, самі розчарувалися і тоді прийшли до нас. Тобто ми не є, ми є установа, яка розв'язує проблеми, які виникли після того, як вже підприємець сам щось зробив, щоб попробувати полагодити справу. Якщо не вдається, тоді ми вже за неї беремося. Але, безумовно, поінформувати себе і використати ті механізми, які є, це потрібно. Ми ще на перших місяцях повномасштабного вторгнення підготували такі напрямні чи для підприємців, що робити, якщо вам щось прилетить, чи є якась воєнна шкода. І, можливо, що інші органи вже також щось таке підготовили, можливо, що і нам потрібно переглянути, чи щось змінилося, чи потрібно зробити нову версію такого документу, який би дуже простими словами, простими кроками вказав людям на те, що треба робити в такій ситуації.
Пане Романе, а за ці роки ви напрацювали якусь системну пропозицію до уряду, до відповідних служб? Ви ж бачите системність цієї проблеми і чи якісь з них були почути владою або вирішені?
Поодинокі справи були системно, мушу признатися, ще ні. Отже, тут є ще простір і для нас, щоб зайнятися такими питаннями.
А як, ну, на вашу думку, це має в ідеалі виглядати? Ну, взагалі ця комунікація з урядом, це має бізнес-спільнота разом напрацювати якісь свої пропозиції дати уряду? Ну, тому що навіть ті ж самі оподаткування бізнесу, коли він не працює, ну, дійсно така системна, системна проблема, яка стосується особливо готельно-ресторанного бізнесу, тих самих магазинів.
Так. Ну, тут, тут е, є проблема, е, скажімо, комплексності е, цих питань. Е, це вимагає підключеності, е, ну, напевно, більше ніж десяти різних державних структур. Е, в Україні на загал є та проблема, що кожен працює е, у власній такій е, фортеці чи вежі, е, і зібрати всіх горизонтально, щоб вони врахували е, наслідки рішень, рішення чи відсутності рішення одного державного органу на дії іншого, це складно. Це е, ще одна така ділянка, де може, де могли б е, зробити більше, включно з нами, а це є збирати людей довкола округлого стола е, і сказати: добре, ви можете сказати, що це не у ваших повноваженнях, але тут є сусідній орган, і це є в його повноваженнях. Е, і все це ви повинні синхронізувати, е, щоб був зрозумілий е, покроковий шлях для підприємця, щоб розв'язати ці проблеми.
Пане Романе, у нас буквально двадцять секунд на прощання, але я не можу не поставити вам особисте запитання, бо пам'ятаю вас як посла Канади в Україні. Ви після завершення каденції залишились тут жити? Чи, чи що сталося?
Дуже коротко, у нас буквально десять секунд.
Е, ну, я тут вже від січня двадцять другого працюю, збираюся до кінця цього року далі за цим займатися. Отже, ще є час, щоб взятися за цю підняту вами важливу проблему.
Пане Романе, дуже дякую. Роман Ващук, бізнес-омбудсмен, був з нами на прямому зв'язку.